Друзі, знаєте бородатий анекдот про Абрама, який торгував насінням в Нью-Йорку біля офісу найбільшого банку в світі? До нього підходить Ізя і каже: "Абрам, що ти робиш?" А той йому каже: "У мене з банком договір. Я не даю кредити, вони не торгують насінням". Щось подібне, друзі, це просто анекдот. Трапилося на днях десь в глибинах африканського континенту. Російська лошадь, вибачте, будь ласка, міністр іноземних справ Російської Федерації підписав договір в Буркіна Фасо. Відео. Друзі, я не знаю, як це коментувати. Росія, яка ніколи не дотримувалась договорів, які підписує, та Буркіна Фасо, яка не має жодного відношення до космосу. Яке ж це дніще для російського МІДу підписувати такі договори? Імітація хоча б якоїсь міжнародної діяльності. Піду вип'ю холодного чаю.